Сьогодні буду пекти мега великий маківник. Ну точно для великої сім'ї. Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Давайте приготуємо маківник по такому рецепту. Тісто виходить пухке і ніжне, як хмаринка. Начинка соковита і її багато. Навіть на наступний день такий маківник залишається м'якесеньким. Просто не можу не поділитися з вами. В глибокій мисці перемішую сухі дріжджі, тепле молоко, цукор та сіль. Сюди ж додаю яйця, м'яке вершкове масло, вливаю трішки олії і це все перемішую вінчиком. Я просто обожнюю працювати з тістом і випікати. На моєму каналі є дуже багато рецептів з випічкою. Я їх з'єднала в окремий плейлист, який називається «Випічка». Заходьте і беріть для себе щось корисне. Силочку на цей плейлист ви бачите зараз зверху в правому кутку. Поступово в декілька етапів всипаю просіяне борошно. Обов'язково його просіюйте, з просіяним борошном випічка завжди виходить пухнаста, як хмаринка. Я ніколи не додаю зразу все борошно, щоб не забити тісто. Додаю його поступово. Тісто спочатку вимішую в мисці, потім перекладаю на коврик і поступово підсипаю борошно. Воно має вийти еластичне, м'яке, дуже піддатливе в роботі і зовсім трішечки липнути до рук. Ніколи не лінуйтесь гарно і довго вимішати дріжджову випічку. І вона обов'язково вам за це віддячить. Я вимішую приблизно десять-п'ятнадцять хвилин, випічка завжди виходить ідеальна, пухнаста і дуже м'якенька. Ось таке тісто виходить, я перекладаю його в миску, яка змащена олією, накриваю харчовою плівкою і забуваю про тісто на годину-півтори. За цей час воно має гарно піднятися приблизно в два рази. Через півтори години ось так гарно піднялось моє тісто, я його завжди обминаю. Звісно, з такої кількості тіста можна зробити два маківника, але сьогодні я вирішила зробити мега великий маківник. Тісто настільки м'яке і піддатливе, що я навіть не буду використовувати качалку. Розтягую його в пласт руками до потрібної мені форми. Підтримуйте український контент. Запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові і класні рецепти. Якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків. На тісто викладаю макову начинку, викладаю її таки достатньо багато, не жаліючи.
Тепер пласт завертаю в рулет, ось таким чином, як показано на відео. Обов'язково гарно потрібно защепити края та кінці. Тепер цей рулетик перекладаю на деко, яке застелене пергаментом. Маківник можна формувати будь-яким чином. В різних регіонах він виглядає по-різному. Я сьогодні роблю ось так, як показую на відео. Потім я накриваю маківник харчовою плівкою і залишаю на сорок хвилин на розстійку. Можна і довше. Чим краще розстоїться маківник, тим гарніший він буде і ніколи не потріскається. Після розстійки ось такий вигляд має моя майбутня випічка. Обов'язково для красивої золотистої скоринки я завжди змащую яєчком із молочком. Тоді у маківника буде ну дуже гарний і апетитний вигляд. Відправляю таку випічку в духовку, яка розігріта до ста вісімдесяти градусів на тридцять-сорок хвилин. Мій маківник випікався тридцять п'ять хвилин. Як бачите, в мене вийшов золотистий, дуже апетитний і доволі великий маківник. Я його розрізаю, ось такий він пухнастий. Звісно, потрібно дочекатися, поки він повністю охолоне, але я ніколи не можу дочекатися. Завжди мені хочеться розрізати і подивитися, який він всередині. Такою великою випічкою сміло можна поділитися з родичами або сусідами. І хай ласують за обі щоки. Тісто м'якесеньке, начинки багато і смакує просто неперевершено. Обов'язково скуштуйте, я вам бажаю смачного!